Дніпро, що дарує радість всій Україні. Дніпропетровський футбольний клуб виборов право грати у фіналі цьогорічного розіграшу Ліги Європи. Опоненти по півфіналу – італійський Наполі. Є інформація, що після матчу залишилися без головного тренера. Кажуть, Рафаель Бенітес після поразки у Києві подав у відставку. Переможний для Дніпра матч видався надзвичайно гарячим, попри несприятливі погодні умови. Майже два десятки осіб столична міліція затримала ще перед грою. Після фінального свистка затримань нібито не було, хоча вболівальники аж занадто яскраво почали святкувати перемогу. Але чи не найголовніше, як на мене, власний успіх і дніпропетровські футболісти, і їхній тренер Мирон Маркевич без зайвого пафосу кажуть, що присвячують українським бійцям, які захищають країну на передовій.
Червоно-чорні вогні на трибунах, димова завіса над стадіоном. Це українські вболівальники радіють забитому голу. На 58-й хвилині Євген Селезньов забиває м'яч у ворота Наполі. Це був єдиний забитий гол під зливу у присутності кількадесят тисяч вболівальників.
Очень приятно, пока, но еще не до конца понимаю, что мы в финале. <laughs> Я думаю, завтра мы это поймем.
Після фінального свистка українські вболівальники не стрималися і повибігали на футбольне поле. Втомлених футболістів гойдають на руках, на радощах скачуть і чомусь виснуть на воротах догори дригом. Непереливки італійським вболівальникам. У них летить все, що українському ультрасу потрапляє під руки. Ті готуються оборонятися, із флаштоків знімають прапори. Під наглядом українських правоохоронців все ж відступають.
Ми в Лізі Європи, ми в фіналі Ліги Європи. Це варто того. Я не думаю, що штрафують.
За таке український футбольний клуб можуть оштрафувати, а столичний стадіон дискваліфікувати. Уже після того, як на полі усім гуртом заспівали гімн, стюартам вдалося витіснити з поля невгамовних. Не вгомонився після поразки і тренер італійського клубу.
Дніпро, звичайно, працював добре, однак гол, який вони забили, дуже сумнівний.
Le partite cambiano con gli episodi e credo che abbiamo avuto occasione per vincere, però guardiamo tutte e due reti, mi sembra un po'.
І заслуги як такої немає.
Ми грали сьогодні для людей, а особливо для тих хлопців, які зараз в АТО. Я впевнений, що вони дивились.
Фінал Ліги Європи відбудеться 27 травня на нейтральному полі у Варшаві. Суперником Дніпра буде чинний переможець турніру іспанська Севілья. Інна Боднар, Ігор Бондаренко, СПЕЦКОР 2+2.